Щоби придбати квартиру, хмельничанка Ольга Петрівна ще кілька тижнів тому мала би не один раз відвідати БТІ. Спочатку, щоб провести технічну інвентаризацію квартири, потім отримати витяг з реєстру прав власності. Тепер же усю необхідну документацію підготує нотаріус за один день. У дію вступили зміни до закону про державну реєстрацію речових прав. Нововведення суттєво спрощує процедуру оформлення угод купівлі-продажу нерухомості, переконалася і Ольга Петрівна.
Це зручно, тому що не треба ходити в БТІ, не треба кругом збирати довідки різні, а звернутися до нотаріуса, і вони це все можуть провірити, чи квартира під залогом, чи вона є точно власністю власника. І вже в одному місці нотаріусу довіряємо прийти і оформити цей договір куплі-продажу.
Тільки у Хмельницькому нараховується півсотні нотаріальних контор. Їх достатньо, щоб без черг обслужити клієнтів.
Це якщо навіть один громадянин звернеться, це вже може по місту 50 чоловік одночасно звертатися за реєстрацією з питань реєстрації своїх прав. А таких же 50 чоловік раніше ходило в інвентар-бюро в той самий час, і це вже величезна черга в коридорі. Нотаріуси і, скажімо, підготувалися, забезпечили себе необхідною оргтехнікою для того, щоб реєстр працював, пройшли навчання.
Від нового року функції державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, в тому числі на земельні ділянки, перейшли до Державної реєстраційної служби. Відтак уся необхідна інформація про права на нерухомість буде сконцентрована в одній інституції.
Ми вже маємо такі повноваження, що ми реєструємо і землю, і нерухоме майно, от, і обтяження, іпотеки.
На Хмельниччині створено 21 відділення реєстраційної служби Головного управління юстиції, де працює 86 державних реєстраторів. Оформляти документи вони обіцяють не більше, ніж за 2 тижні. Послуги реєстрації дорожчими не стануть.
Людина сплачує 119 гривень державного мита і 120 гривень плата за надання витягу з реєстру. Раніше бралося за послуги, ну, виготовляло комунальне підприємство і відповідно за це і бралася плата відповідно за те, що вони виготовляють. Зараз тільки в банк сплачується і тільки дві ці оплати.
Нинішнім власникам нерухомості не потрібно знову вносити дані у новий реєстр. Старі свідоцтва безстрокові і залишаються дійсними.